Хто з маленьких старший? Хто перший народився?
Хлопчик.
Хлопчик перший.
Хлопчик, да, потім дівчинка.
Двійнята Данило та Поліна солодко сплять у своїх ліжечках. Вони перші нікопольці, які народились у 2023 році. Святкову ніч їхня мама зустрічала у пологовому.
Як їхала, то да, переживала, щоб не попасти нікуди мені тут. Ну, приїхала, то народила, <laughs> потім нормально.
31 грудня з боку Каховського водосховища по Нікополю росіяни гатили і вдень, і вночі. За декілька годин до Нового року окупанти не припиняли артилерійський обстріл. Породілля Аліна згадує, в той момент почала народжувати.
Було страшно. Але опять-таки кажу, що лікарі заспокоїли, вони дуже швидко оперативно зреагували і ну, вивезли з реанімації і доставили в більш безпечне місце.
Приймали пологи лікарі в бомбосховищі. Маленький Кирило спить та навіть не здогадується, в яких екстремальних умовах він з'явився на світ. Медики кажуть, працювали оперативно.
Якраз під обстрілом ми благополучно розродили. Вона молодець, і ми старалися теж. Так що подаруночок під Новий рік їй.
В перший день 2023 року в пологовому будинку Нікополя народилося троє немовлят – дві дівчинки та хлопчик. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.